Хей-гоу, це Віскібой, мене звати Діма, і сьогодні шоу Шкалику. Швидка сліпа дегустація семплу віскі прямісінько з моєї колекції. Ви знаєте всі правила, тому гайда до келиху. Golden road, like sun, raise me down in the machine. Є. Відчиняємо. Копіта. До останньої краплини. Угу. І відставляємо. Угу. Що ми маємо, друзі? Ніс. М-м. Як завжди, ці димні торфяні солодощі. Прикольно. Так, ну, у нас невисокий відсоток міцності, точно. Дуже легкий, приємний, такий, я б сказав би, м-м, бархатний аромат. Солодко. За торфом розкриваються кльові, солодкі, ніжні нюанси. Щось туди от до меду. З'являється навіть нотка дині. Ванільні ноти. Угу. А, торф досить м'який. А, невисока інтенсивність фенолів. Це нам говорить про те, що віскі буде в такому цікавому балансі. Є ймовірність, що солодкість, фруктовість буде навіть переважати над торфом в смаку. Ну, подивимося. Поки що ще ніс. Копчене м'ясо. Прикольно, воно таке солодкувате, те копчене м'ясо, але наче з якоюсь цитрусовою кислиночкою, може навіть трошки в сторону яблук та груш. Саме кислих яблук і таких терпких солодких груш. Цікаво. Досить ненав'язливо, тобто тут невисока ароматика. Вона легка, приємна, з нею спілкуватися можна не дуже довго. Я пропоную перейти до смаку. У-у-у! Ого! Так, ну, <clears throat> дивіться, я сказав, що тут відсотків міцності небагато, <clears throat> і я реально відчуваю, що їх тут небагато, проте я відчуваю ем, молоді спирти, такі зухвалі, різкі. Це непогано. Я нормально відношусь до лотів нас, до молодих спиртів, до витримки до десяти років. Це абсолютно норм. Бувають шедеври. От я думаю, що тут щось молоденьке.
Давайте одразу пройдемось по базовому смаку. Це доволі солодко, але менш солодко, ніж було в ароматі. Далі. Мед на першому плані, торф дуже помірний. Він такий easy, easy, easy. Тобто він є, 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 потім він потрошку починає е, падати, інтенсивність торфу. І на другий план, ні, навіть так, замість торфу на перший план, а ми відчуваємо тут, наче як campfire, це м, вогонь, таке собі, е, наче ви в кемпінгу, і хтось от тільки-тільки е, розпалив багаття і починає щось таке вже смажити, якісь сосісочки, якусь шинку, щось таке м'ясне, але тільки-тільки на старті, коли ще м'ясо не підрум'янилось, не, не приготувалося. От таке от тут багаття. М. От поки про це все говорив, плямкав і з'явились цікаві нотки, е, наче як е, spicy, прянощі. Давайте ще раз. Угу. Точно. А, гвоздика. Гвоздика чомусь прям з'явилась, наче не було, не було і добрий вечір. Гвоздика, трошки мускатного горіху, може якийсь натяк на імбир або на перець, ще не зрозуміло. Е, знаєте, що прикольно? Доволі часто в торфяниках ми зустрічаємо маслянистість і жирність е, одразу. Тобто перший ковточок і одразу жирність, маслянистість. Тут ця жирність і маслянистість, вона на фініші, тобто майже вже в посмаку. Це гарний знак, мені це подобається. В цілому, по смаку, хочеться щось додати, але є якась оця от середня нота, яку я не можу зрозуміти. Вона начебто і солодкувата, і трошки водяниста, і їй не вистачає, наче як проявитися. Може, це треба трошки, трошки, ну, з часом зрозуміти. Давайте третій ковток, щоб, може, знайти цю ноту, середню ноту. Угу. Окей, ось, ось проявляються оці нюанси трав'янисті, а, навіть освіжаючі. Десь тут промайнув тільки що евкаліпт, може навіть м'ята.
Тобто, як ви вже зрозуміли, це доволі багатошаровий віскі. Він не дуже складний. Тобто тут дескриптори проявляються, ну, майже одразу, ну, з якоюсь періодичністю. Але е, їх багато і вони прості. Їх легко ідентифікувати. Тобто я можу сказати, що це віскі, ну, не прям для початківців, але початківці зрозуміють. Е, просунутим вже досвідченим віскі-лаверам буде також цікаво і зрозуміло. Е, на шедевр це точно не тягне. Проте мені подобається. Я не можу сказати, що я хотів би цей ботл через те, що мені не вистачає цієї середньої ноти, вона така і немає. Ем, я б не взяв би ботл, але я точно можу сказати, що такий віскі хоч один раз, а треба спробувати. Так, давайте одразу по посмаку. Ем, він, він не тривалий. Я можу сказати, що продовжується історія з торфом, продовжується історія з ванількою, трошки перчику. М'ясисті ноти, вони кудись зникли, на їх місце прийшов, можливо, вже перегоріло те багаття і залишилось вугілля. Десь попільничка. Угу. Після смак прикольної такої карпатської попільнички, називаємо це так. Отже, свою рекомендацію я сказав, давайте подивимось, що це було. У, друзі, вам сподобається. Ну і мені теж. Артбек V Beastie. П'ятирічний Ардбег. Що це означає? Це означає, що е, п'ять років, як я вже сказав, молоді спирти, доволі молоді. Далі, забутильована дві тисячі двадцятого року, е, два типи бочок, екс-бурбон та Олоросо Шері Каск. Ну, пряність, ванілька, мед, все на своїх місцях. Е, отакий ми маємо шкалик з Айли. М-м, прикольний, сорок сім і чотири відсотки міцності алкоголю. Все, друзі. Дякую, що були зі мною. До зустрічі на наступних відео.